Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про такого гіганта, як Mercedes-Benz. Всі вже давно звикли, що Mercedes-Benz у наші часи – це такий собі ідеальний автомобіль. Але як вони цього досягли? Тож запасайтесь кавою та починаємо слухати. Почалось все на заході 19 століття в глибині Західної Європи. У цей епохальний час, коли прогрес і технологічне досягнення злітали до нових вершин, два незвичайні генії Карл Бенц і Готліб Даймлер проникали в суть автомобільної революції. Було це наприкінці 19 століття, коли обидва майстри-винахідники незалежно один від одного прагнули створити чогось більшого, ніж просто автомобіль. З віртуозним поглядом вони поринули у майбутнє, де кожен поворот колеса звучав як новий розділ історії людства. В цей час Карл Бенц з творчим полум'ям у серці у 1886 році привів у життя свою мрію – перший автомобіль з бензиновим двигуном. Його Benz Patent Motorwagen ніс у собі маленький світ змін та можливостей, велично вписаний в історію як народження автомобільної доби. А з тим же запалом і прагненням підірвати стереотипи Готліб Даймлер, винахідник, представив світові перший чотирьохциліндровий двигун, що має приголомшливу потужність і ефективність. Його вдосконалення та наполегливість уможливили реалізацію багатьох амбітних ідей, створивши основу для майбутніх технологій. І лише після серії технологічних переплетень та інженерних зухвальств у 1926 році ці два генія об'єднались, втіливши свої таланти, пристрасть та бачення у створенні компанії, яка стала втіленням розкоші, інновацій та технологічної досконалості. Так народилася легенда. Назва «Mercedes» з'явилася завдяки дочці одного з багатих інвесторів, а Бенц і Даймлер злилися в один символ, що дарує світові автомобілі, що поєднують розкіш, міць і бездоганність технологій. Їхня зустріч проклала шлях для безлічі чудових моделей і технологій, а їх талант і пристрість стали каталізаторами інновацій, подарувавши світові гордість і легендарність, втілені в кожному автомобілі з тверезим та елегантним логотипом Mercedes-Benz. Але у Mercedes-Benz також були і невдачі. На початку їхнього існування, на початку ХХ століття, їхні автомобілі мали проблеми з надійністю та якістю, що призвело до негативних відгуків та низької популярності деяких моделей. Але вони вирішили так, що спочатку якість і надійність, а потім вже гроші. І таким чином вони досягли неймовірного успіху.
А ось перший електромобіль від Mercedes-Benz був представлений аж у 1906 році та називався Mercedes-Benz Mix. Цей автомобіль використовував гібридну систему, поєднуючи електричний двигун із бензиновим двигуном внутрішнього згоряння. Він був інноваційним для свого часу, але масового виробництва так і не досяг. З того часу компанія створила та випустила ряд електричних та гібридних моделей, прагнучи активно розвивати технологію електромобілів. Mercedes вперше представив систему автопілота, відому як Distronic, всередині 1990-х років. Вона дозволяла автомобілю автоматично підтримувати встановлену відстань до інших транспортних засобів, використовуючи радарний контроль. З плином часу та розвитком технологій компанія постійно покращувала свої системи автопілота, впроваджуючи нові функції та можливості, що призвело до створення більш сучасних та передових систем керування автомобілем. А зараз сума чистого прибутку Mercedes-Benz становить більше 25 мільйонів доларів за рік. Ось така неймовірна історія успіху Mercedes-Benz.